Hello everyone! Сьогодні ми продовжуємо нашу тему Health and body care. Перше завдання – Talk about your eating habits. Давайте поговоримо про ваші звички у їжі. Page seventy-two, Exercise one. Треба скласти декілька речень про себе особисто, про свої звички у їжі, використовуючи таке речення. I often, sometimes, never eat or drink і використовуючи такі продукти, як apples, hamburgers, milk, chocolate, water, cola, lollipops, spinach. Тож, став відео на паузу і склади декілька речень про себе. Я часто, інколи, ніколи не їм, не п'ю, використовуючи такі продукти, як яблука, гамбургери, молоко, шоколад, вода, кола, цукерки на паличці та шпінат. Друге завдання. Listen to your partner. Треба пригадати про свого друга чи члена родини, про їх звички у їжі та розповісти. Можеш виконати це в класі на наступному уроці. Можеш це зробити, поставивши відео на паузу. Look and say in pairs. Треба скласти діалог. Треба порадити своєму другу чи подрузі, що краще для нього, а що погано для його чи її зубів. I think milk is good for your teeth. I think sweets are bad for your teeth. Я думаю, що молоко дуже добре для твоїх зубів. Я вважаю, що солодке погане для твоїх зубів, використовуючи такі продукти, як sweets, apple, chips, milk, Coca-Cola, cheese, juice. Постав відео на паузу і розкажи кому-небудь зі своїх друзів або членів родини, що добре, а що погано для їх зубів. Наступне завдання – Listen and do. Послухай і виконай такі вправи. Треба прослухати текст, якщо потрібно, прослухай його декілька разів і виконай фізичні вправи, про які будуть говорити у тексті.
Lesson two. Task four.
Listen and do.
Pam goes to fitness training every Tuesday and Thursday. There they jump, run, stretch their arms and legs and roll their body. It makes me feel healthy, Pam says. Let's see how they do it.
Jump three times. Hands up, stretch your body, stretch your neck. Roll your head, roll your shoulders, roll your body, touch your back, touch your toes. Now touch the ceiling. Look, everybody's jumping up, up, up. Everybody is stretching their body. Stretch, stretch, stretch. Everybody's rolling their head. Everybody's rolling their shoulders. Roll, roll, roll. Everybody's touching their back. Everybody's touching their toes. Oh, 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 we can't do it.
Якщо було важко зрозуміти текст за декілька разів, давай його прочитаємо і перекладемо для того, щоб зрозуміти, які ж фізичні вправи треба було виконати. Pam goes to fitness training every Tuesday and Thursday. Пем ходить до фітнес-тренера кожен вівторок та четвер. There they jump, run, stretch their arms and legs and roll their body. Там вони стрибають, бігають, розтягують свої руки, ноги та крутять своїм тілом. It makes me feel healthy, Pam says. Пем каже, що це робить її здоровішою. Let's see how they do it. Давайте подивимось, як вони це роблять. Mister Muscle. Jump three times, hands up. Stretch your body, stretch your neck. Roll your head, roll your shoulders. Roll your body, touch your back. Touch your toes, now touch the ceiling. Look, everybody is jumping up, up, up. Everybody is stretching their body. Stretch, stretch, stretch. Everybody is rolling their head. Everybody is rolling their shoulders. Roll, roll, roll. Everybody is touching their back. Everybody is touching their toes. Oh, oh, we can't do it. Тож, містер Мускул каже, стрибаємо три рази, руки вгору, розтягуємо тіло, розтягуємо шию, повертаємо головою, повертаємо плечима, повертаємо тіло, доторкаємось до спини, доторкаємось до своїх ніг, доторкаємось до стелі. Подивіться, всі пригають. Вверх, вверх, вверх.
Всі розтягують тіло. Розтягують, розтягують, розтягують. Всі крутять головою, всі крутять плечима. Крутимо, крутимо, крутимо. Всі доторкаються до спини, всі доторкаються до своїх ніг. О, ми не можемо це зробити. Тож, можеш ще раз прослухати текст і виконати ці фізичні вправи самостійно. Наступне завдання – Make new commands for your friends, then write. В зошиті треба записати число, класна робота і записати декілька команд для свого друга, що треба робити у фітнес-клубі. Використовуй допоміжні дієслова stretch, touch, roll. Розтягуй, торкайся, крути. Але чим крутити, до чого торкатися або розтягувати? У блакитному прямокутнику є допоміжні слова. Тож, напиши стільки речень, щоб використати всі ці слова. Back, knees, fingers, legs, eyes, arms, toes. Спина, коліна, пальці, ноги, очі, руки, великі пальці на ногах. Read and answer. Спочатку треба текст прочитати, потім перекласти і відповісти на запитання. Ти можеш зробити це одразу, поставивши відео на паузу, а можеш спочатку прослухати, як правильно його прочитати. Тож, let's start. People who watch too much T V are called couch potatoes. Too much T V or computer use is not good for your health. Your body needs action. Walking, jogging, aerobics, fitness training, mountain climbing, swimming, karate, football, basketball, et cetera. Тож, люди, які забагато дивляться телевізор, називають лежебоками. Забагато телевізора або використання комп'ютера не дуже гарне для того, для твого здоров'я. Твоєму тілу необхідні дії. Прогулянки, біг, аеробіка, фітнес, прогулянки в горах, плавання, карате, футбол, баскетбол тощо. І запитання. What do you do for your body? Що саме ти робиш для свого тіла? Тобто, чим ти займаєшся? Відповіси на це запитання.
Додому треба виконати такі завдання. Put the words in the right order and write the sentences. Спочатку треба прочитати, потім поставити слова у потрібній послідовності, щоб вийшло правильне речення, і записати. Друге завдання. Put a tick next to the sentences you agree with. Поставити галочку біля того речення, з яким ти погоджуєшся. І ще завдання. Write five sentences with advice for you, your friends and your family. Написати п'ять речень з порадою для себе, для своїх друзів чи для своєї сім'ї. Наприклад, Don't eat much chocolate. Не їсти багато шоколаду. Чи мити руки перед їдою. Чи не їсти забагато солодкого. І так далі, використовуючи лексику з попереднього і з цього уроку. Тож, щасти! Good luck!